Всім доброго дня! З вами Світлана, канал «З вікнами в сад», Хмельниччина. І, чесно кажучи, забулася про це замовлення, ніхто не нагадував, подивилася у Приват двадцять чотири, ой, в Нову пошту, е, і побачила, <laughs> що до мене прямує посилка. Прізвище незнайоме, якщо чесно, поки не отримала посилку, зрозуміла, на посилці пише Семсад. Ага. Пам'ятаю, щось замовляла, що саме вилетіло з голови, отаке буває. Але прийшли, бачите, чудові рослинки. Це емпетрум, Gold Lime, до речі, сорт називається. Цей емпетрум, він влітку, бачите, вже забарвлюється такими лаймовими кольорами. А потім стає, ну, прям такий насичений, насичений лаймовий. А на осінь він теж має такий бордовий окрас. Це дуже така, такий невеличкий чагарничок, який є ґрунтопокривним, вічно зеленим, невибагливим ні до чого і ні до кого, трішки хоче кислої, кислого ґрунту, підкислювати варто все-таки. І він навіть плодоносить. Я там вам вкладу, є такі в нього ягідки. Вони, кажуть, кислі, несмачні, але вони їстивні і дуже корисні для джемів та використовують для закруток. Тобто з цим проблем нема, може на сонці, може на півтіні, але, кажуть, дуже добре розростається і глушить бур'яни. Бачите, ось він такий, у нього ніби у вереса, так? Або в якоїсь ялиночки, схоже таке листочки, гілочки. Емпетрум. Емпетрум коштує дев'яносто п'ять гривень. А давайте попростіших піду зразу. Ой, який гарний, бачите, кущик наросло, собачки гавкаючі сусідські. Це котовник або непета фасина. Сорт називається Little Touch. Що значить низенький Little, так? Досить такий гарний, теж наріс уже доволі прекрасно. Тому будемо садити і милуватися квітуванням. Невибагливий, посухостійкий, не вимерзає, морозостійкий, одним словом. Безпроблемна рослина, можна стригти, знову буде квітувати. Ну, скажу ще раз, це, в принципі, елементарний багаторічник, з яким немає проблем. А от з цими двома красунями трішки повозитися потрібно. Це дабеція, дабеція, це, здається, ірландський називається верес.
Дуже гарна, дійсно схожа на верес. Навіть часто я бачу, що пишуть, що це верес вічно зелений. Але це дабеція. Вона квітує такими дзвониками, ніби перевернутими глечиками вниз. І, до речі, саме цікаво читала, що саме ось ці дзвоники, вони коли відквітовують, навіть не опадають, потрібно самому забирати їх. Любить теж кислий ґрунт, але швидше всього, що потрібно її на зиму хоча б чимось, якимись лапниками, чагарниками прикривати. Хоча пише морозостійкість мінус двадцять три, але, кажуть, дуже близько коріння і може вимерзати. Але гарні такі рослинки, просто чудові. Ось такий у мене приїхав незнайомий подарунок, точніше забутий подарунок від Семсаду. Дабеція теж по дев'яносто. А ось такий гарний великий вже в літровому кущ непети сто сорок гривень. Ну, саджати буду вже після цих заморозків. Сьогодні то гарна погода, але боюся, що не хочу висаджувати. Поки що пролью, будуть на дворі, а потім на якийсь той день або залишу просто в горщиках, але кореневу не хочу зачіпати. Яка там коренева, хто його знає, видно, бачите, ось в емпетрума, що вже пролізли. Непета тільки перевалена, я бачу, звідкись перевалена, чи з ґрунту просто, чи як. Щодо дабеції, то теж коріння там є, ну, таке незначне. Видно, що тут вона проживала, бо аж мох, бачите, у неї. Ось такий варіант. Всім доброго дня. Зранку перед роботою вирішила трішки попрацювати. Ну, так як дуже мокро, але тут відсипка, то можна підійти до юки. Що я з нею роблю? В першу чергу себе убезпечую від небезпеки. Будь-яких юк дуже гострі ось ці кінчики, вони просто як голки. І якщо, наприклад, тут щось полоти чи робити біля юки, можна легко око потравмувати. А ще коли дитина маленька бігає десь кругом, залазить, то я краще ось так роблю. Ну, зверху я того робити не буду, а от збоку, де листя от відходить, так що може заважати, я просто ось ці голки ось так просто беру, обрізаю. О, для юки це нічого страшного, а для мене це варіант що все буде добре. Крім того, завжди ці підсихають. Ну, тут наверху, бачите, воно нікому не шкодить, вона тут в такому місці. Але зараз ще спочатку прибрала, бачите, щоб мені не завадили ці голки, а потім візьму, повирізаю знизу ось те таке неприглядне вже, бачите. Ось. Так, працюю з юкою. От щось трошки вийшло. І охайніше, і безпечніше. Обрізала ті нижні, що вже старі, там їх треба ще коротше підстригати. Ну, тоді буде формувати такий стовбур, схожий на пальму. Навіть і ці нитчасті так можна зробити. Але це треба з маленького. Можна і зараз, але там підлізти під неї – <laughs> це одна проблема. Ось, бачите, і ту юку трішки набрала сміття і понесемо сміття вже. Вже точно <clears throat> пора на роботу. Ось, бачите, вже все зеленіє. Дощик пішов, двоє, дві доби йшов дощ, слава Богу. І ось уже мускарі, <laughs> ось там показую свої носи, скоро заквітують. І барбариси, дуже гарне листя має. Все, особливо бурян, то точно. Ось там верхушка трішки примерзла моєї лавровишні, але я ще її обрізати зараз не буду. Тому що морози ще передають, не знаю, якось мені. Вон вже бачу лілії, носики показують свої. Бачите, ось позалишала тут спеціально їхні стовбурі, і вони вже деякі лізуть. Мабуть, азіатки, вони швидше. Ось. Так, тут пустенько трішки. Морозники. Ця дивна краса. Чудова така. І ті, що простенькі, не менш оригінальні. І ті, що махрові. Кожен має свою красу. Так як люди немає вдвох, двох однакових, так, так і квіти. Але відійшли вони, слава Богу, ну, не так, як могли би, могли би бути і вищі. Але, але, ми раді тому, що й побачили це квітування. Дуже цікаві рослинки. Дорогі, звісно. Бачила, <clears throat> які сортові, то взагалі вже по дві з половиною тисячі, по дві вісімсот продають. Ну, якщо це колекціонер і дійсно людина не бідна, може дозволити собі.
Ми тільки поки дивимося на них. Милуємося красою у когось. Нічого страшного.